Все, всім привіт, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами я, Mark17. Сьогодні я буду вам показувати, як тонув Британік в @minecraft. І не пишіть зараз, що ви хочете ту, як його там, Skyrail. Ну, оце подивіться, і обіцяю, наступне відео буде про Skyrail. Так, пливе собі Британік, як нічого не бувало. Зараз ніч, правда. Ось, підписники, вже день, і він собі пливе. Але дивіться. Його то вже тут підірвали, тут низу немає, його підірвали. Типу. І все. Ось тоне. Правда, то я показую без пасажирів, але кому не надо? Кому не треба? Кому? Я так думаю. Ось він тоне. Не. І ось, підписники, як він зараз виглядає, Британік, під водою в @minecraft. Ну, я не знаю, чи в мене дуже добре вийшло, але щось таке. Як лапа якогось звіра. Ну добре, все, всім до побачення, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення. Ще там не важно.